Starlink в Україні відключать? Наскільки реалістичний цей сценарій і чи готові до нього українські військові? З моменту початку роботи в Україні 27 лютого 2022 року Starlink став практично незамінною частиною комунікаційної системи Збройних сил. Використовується він не тільки військовими, але також у критичній інфраструктурі, включно з енергетикою, залізницями та екстреними службами. Одна з головних причин популярності Starlink – його стійкість до російських спроб заглушити сигнал. На відміну від традиційних засобів зв'язку, які противник може відстежувати і блокувати, супутникова система Маска продовжує забезпечувати стабільну роботу навіть в умовах радіоелектронної боротьби. Побоювання про можливе відключення Starlink з'явилися не на порожньому місці, особливо з огляду на нинішню риторику Білого дому. Наприклад, восени 2022 року SpaceX тимчасово обмежувала роботу системи для управління дронами дальнього радіусу дії. А пізніше з'явилося повідомлення про те, що компанія не дозволяла використовувати супутниковий зв'язок поблизу окупованого Криму. Крім того, у недавньому інтерв'ю Маск заявив, що Starlink не призначений для, цитую, розпалювання глобальних конфліктів. Чи готові ЗСУ до відключення? Сергій Флеш, Безкрестнов, фахівець у галузі зв'язку та РЕБ, так прокоментував ситуацію виданню Defense Express.
Усі військові розуміли, що будувати військовий зв'язок на комерційній інфраструктурі, яка належить іншій країні, яку ти не контролюєш, неправильно. Тому наші військові, які в Генеральному штабі займаються питаннями зв'язку, вибудували все так, щоб окрім Starlink у нас працювали альтернативні канали зв'язку.
Тобто навіть якщо Starlink перестане працювати, катастрофи не станеться і українські військові не залишаться без зв'язку. Проблема виникне для цілевказівки дронів, але її теж можна вирішувати. Зрештою, у Курській області українські війська воюють без Starlink.